І так, готуємо домашній сендвіч з яйцем. Беремо два куски хліба, кладемо їх на фольгу і обмотуємо. Ось так от.
Тепер ставимо на плиту пательню і розігріваємо буквально 2-3 хвилини. Масла додати не потрібно.
По одній хвилині з двох сторін. Якщо ви любите більш зажарений хліб, можна трішки довше.
Все, знімаємо хліб і додаємо на сковорідку трішки масла. І жаримо яйце. Тепер приготуємо намазку для нашого сендвіча. Беремо майонез, додаємо в миску, чистимо часник та вичавлюємо почищений часник до майонезу. Ось так. Тепер потрібно все перемішати. Так, перемішали. Тепер додаємо сіль та перець і ще раз перемішуємо.
Тепер беремо нашу намазку і мастимо на хліб, який ми смажили на пательні. Тепер беремо наше яйце, кладемо його на один кусок хліба з намазкою, а інший кусок хліба кладемо зверху на яйце. Ось так. Ну і на цьому, в принципі, все.